Всім привіт, з вами знову я. Прийшла до мене ось така посилка з Китаю з сайта AliExpress. Йшла вона чотирнадцять днів, оцінена в три долари, пише браслет. Було відправлення поштою Гонконга. Заказував біжутерію. От кинула один такий маленький пакетик. От прийшли срібні сережки. Ну, срібло чи не срібло, точно не знаю. От така зв'язочка. Ну, на сепу, і сепочка на шию. Кому щось подобалося, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Ссылка буде в описаннях. Всім пока.